Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки небо, очі голубі цю землю завжди бачили в світінні. Щоб всі ліси не вимерли, як тур, щоб всі слова не вичихли, як руди. Життя іде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.